На останнє я запрошую на цю сцену команду тренерів, які працювали з вами цей інтенсив. Прошу виходити. Дякую. Можливо, у когось із нашої команди є слова під кінець нашого проєкту цього року.
Огромное спасибо вам, что вы приехали из разных стран, из разных частей Украины, сделали это усилие. Непростое усилие, но мы увиделись, мы живые, можно потрогать друг друга, это очень дорогого стоит. Спасибо вам огромное.
Програму цього року з вами робили. Стас, Стас, прошу, будь ласка, візьми мікрофон.
Дорогие друзья, сложно переплюнуть ваш талант и ваше творчество, которое вы здесь показываете, и вашу энергию. Но я хочу просто поблагодарить от сердца, от души вас всех за то, что мы так смогли с вами провести это время и организовать вот это пространство. Большая вам благодарность всем. Спасибо вам большое.
Програму цього року з вами робили
Олександр Олешко.
Станислав Король. Влад Криба.
Валентина Галинская.
Рыбченко Татьяна.
Татьяна Козлярчук.
Валентина Шапран.
Павел Михлин.
Татьяна Зайчикова.
Олександра Волохова. Наташа Лукашкина.
Олена Головатюк.
І ваш покірний слуга Сергій Лобанов.
Отже, дякую вам за роботу. Наш інтенсив ми зачиняємо, він завершується. Хорошого вам вечора, хороших вам вечірок, безпеки, радостей і файного самопочуття. Дякую вам, до побачення! Клієнти цього інтенсиву по завершенні перестають бути клієнтами. Терапевти цього інтенсиву перестають бути терапевтами. Супервізори пробують перестати бути супервізорами. А тренери завжди залишаються з вами тренерами. Дякую вам, до побачення! Сейчас. На поклон, на поклон, на поклон, на поклон, на поклон, на поклон. Исправим все ошибки. Исправим все ошибки. И... Опа! Спасибо вам. Спасибо, спасибо, друзья. Хорошего вам вечера.